Друзі, вітаю! Ви дивитесь будні обсмажчика. Забувся це слово.
Хто ми?
<laughs> Хто ми? Сьогодні у нас нові пригоди наших експериментаторів. Так. Трошки додали рожевого кольору, бо якраз до цієї кави багато рожевого не буває. Ну, ми вже розповідали в своїх попередніх новорічних експериментах, що на 14 лютого ми приготуємо дуже щось особливе. Презентую вам автора, даю слово автору цієї ідеї. <laughs>
Як то взагалі було? Коротше, ну, я думаю, всі знають, що за дата саме 14 лютого, свято закоханих. Ми вирішили зробити щось оригінальне, прикольне. Цього разу ми зробимо інф'юз на натуральній каві. Ми повертаємося до бази натуральної кави і робимо екстракт з чайної рози. Бо, по-перше, це, ну, мабуть, якщо б мене спитали, чим пахне любов, то я б сказав чайною розою. А цього разу
Ну, давай, 14 лютого це які асоціації з 14 лютого? Це троянди, червоні.
це троянди, ну, у дівчат ще Рафаел 100%.
Рафа... <laughs> Ну, до Рафаела, я думаю, ми в наступному році дійдемо.
<laughs> Тобто ми обирали так між...
Ти ще скажи суші, да?
Ну, суші то вже на любителя.
Ну, <laughs> Шампанське, рожеве.
Так.
Рожеве. До речі, так, ти вже говорив про чайну розу. Чому ми відмовилися від звичайної троянди, яку можна придбати в магазині? Тому що,
Ну, по-перше, бо пелюстки звичайної троянди будуть, мабуть, не такі ароматні. А по-друге,
ну, перша причина, мабуть, те, що там вони оброблені якимись хімозінами, ну, щоб та троянда дуже довго стояла в магазині.
ну, от питання були, коротше, до звичайної рози, а до чайної рози питань взагалі не було.
Так, так. До речі, почекайте, я зараз притащу мішок того, що ми розповідаємо, а його тут немає. Ну,
А я думаю, що уважні глядачі бачили в нас сторіс зйомку, як вони до нас приїхали. Цілий кілограм чайної рози. Ми вже заздалегідь зробили концентрат. Виглядає, звичайно, як яблуновий сок.
свіжого віджиму, так?
<laughs> Так, просто смузі.
<laughs> Просто, ну, насправді запах має такий, як цей. Ось так виглядають бутончики цієї рози, троянди. Я не розбираюся в квітах зовсім. Але саме цю троянду запарюють і вживають у вигляді якогось чаю. Тобто цей продукт, деякі варення, тобто цей продукт екологічно чистий, він не містить якихось там, не знаю, там, спеціальних хімічних сполук для того, щоб там зберігати.
Деякі варення роблять з нею.
Це продукт для того, щоб споживати в там їжу, скажімо так.
Тому ми вирішили додати до нього отакий от баланс, да?
Да, саме рожеве була ідея шампанське взяти саме рожеве, тому що воно, по-перше, рожеве, і це асоціація з цим святом. По-друге, воно більш солодке. Це я не розбираюся в цих справах, але я його куштував, і воно достатньо, достатньо смачне. І ще цікавий момент в нашому екстракті, я не знаю, на яку камеру дивитися, туди, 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 в нашому екстракті.
На <laughs> дві, одним оком туди, одним туди.
Якщо ми коли робили екстракт із апельсинової цедри, брали 95% спирт класу люкс, то цього разу ми взяли той же самий спирт, але розбавили наполовину із водою, щоб позбавитись таким чином такого, так, спиртуозності, яку потім в чашці відчувають, тому що комусь подобається, комусь не подобається, але в принципі таку каву, якщо пити там кілька днів підряд, то вже під кінець вона починає трохи набридати.
Надлишкової спиртуозності просто.
Подивимося, чим це закінчиться, цей експеримент, бо він якраз в процесі. Яку каву ми будемо використовувати для...
Ми будемо брати, як я вже казав, каву натуральної обробки. Це буде Руанда, тобто солодка, смачна, фруктова кава, яка буде підкреслювати смак нашого інф'юзу і при цьому не заважати відчувати там ноти рози і ігристого.
До речі, з цією Руандою теж історія така, ми її ще забронювали, не знаю, мабуть, в листопаді місяці. І коли вона до нас там плила, їхала, летіла, сьогодні нарешті ми змогли її прокапати у нас на столі. Дуже хвилювалися по тій причині, щоб не вийшло, що вона по якості не відповідає нашим там потребам. Але якби все класно, нам поталанило, все класно, Руанда хороша, на свої гроші, прям те, що треба.
Нам поталанило, як завжди.
Натуральної обробки. І вчасно приїхала, бо у нас ще залишається час на експерименти.
Так, так.
Бо якби ми б ще би там тиждень-два очікували цю Руанду, то вже прийшлося б, мабуть, шукати якусь іншу каву.
Угу.
Спостерігайте за нашими експериментами, дивіться будні обсмажчика, все будемо, навіть якщо щось не вдасться, ми обов'язково.
Це що, повітряна тривога зараз?
Так що, друзі,
Чекайте на нові випуски. <laughs>
все. Дякую за увагу.
До зустрічі.